Органічна хімія – це хімія сполук карбону. Отже, в усіх органічних речовинах обов'язково має бути карбон. Крім карбону, завжди ще є гідроген. А також не завжди можуть бути такі хімічні елементи – оксиген, нітроген, сульфур, фосфор. Органічних речовин є дуже багато, понад десять мільйонів. І ви можете запитати, як один хімічний елемент може утворювати таку величезну кількість речовин. А все дуже просто. Є кілька золотих правил органічної хімії. Перше золоте правило органічної хімії – в органічних сполуках карбон має валентність чотири. Тобто ми пишемо карбон і біля нього завжди чотири рисочки. В органічних сполуках атоми карбону можуть послідовно з'єднуватися між собою, утворюючи лінійні молекули, розгалужені молекули, циклічні молекули. Але це ще не речовини. Такі малюнки називаються скелети. Ці скелети стануть речовинами тоді, коли ми по кожній рисочці допишемо H. І це вже у нас буде органічна речовина. Перші шість класів об'єднуються загальною назвою вуглеводні, тому що вони складаються з карбону і гідрогену. Колись карбон називався вуглець, гідроген називався водень і вийшло вуглеводні. Отже, вуглеводні поділяються на насичені, ненасичені і ароматичні. Насичені. Чим насичені? Гідрогеном. Ненасичені. Чим ненасичені? Гідрогеном. Ароматичні називаються так, тому що перші представники мали аромат. Далі у насичених є два класи речовин – алкани і циклоалкани. До ненасичених відносяться алкени, алкіни, алкадієни, ароматичні арени. Я думаю, що ви вже зауважили, що тут усюди корінь алк, виключаючи арени лише. Алкани, циклоалкани, алкени, алкіни, алкадієни. Це не просто так. У всіх алканів у назві суфікс ан – метан, етан, пропан, бутан. У циклоалканів префікс цикло – циклопропан, циклобутан, циклопентан. Алкенів суфікс ен – етен, пропен, бутен. Алкінів суфікс ін – етін, пропін, бутін. Алкадієни суфікс дієн – пропадієн, бутадієн, пентадієн.
В усіх вуглеводнів є загальні формули класів речовин. У алканів С Н H два N плюс два, циклоалкани С Н H два N, алкени С Н H два N, алкіни С Н H два N мінус два, алкадієни С Н H два N мінус два, арени С Н H два N мінус шість. Бачимо, що С Н H два N завжди є, а далі може бути С Н H два N, як у випадку алкани і цик-, і алкени, С Н H два N плюс два алкани і С Н H два N мінус два алкіни і алкадієни. Особливості будови. У алканів особливістю будови є те, що ніяких особливостей будови немає, тобто є карбон і є чотири рисочки, ланцюг відкритий. У циклоалканів карбон чотири рисочки, але атоми карбону мають бути з'єднані в цикл, тому ми беремо N більше рівне трьох. У алкенів має бути один подвійний зв'язок, у алкінів має бути один потрійний зв'язок, у алкадієнів має бути два подвійні зв'язки і у аренів має бути шестикутник з кільцем всередині. Спробуємо з'ясувати, до якого класу речовин належить кожна з формул. Формула А – це у нас алкан. Формула Б – це у нас алкен, тому що є подвійний зв'язок. Формула В, ми бачимо шестикутник з кільцем всередині, ми можемо твердити, що це є арен. Формула Г у нас маємо потрійний зв'язок, тому алкін. Формула Д, бачимо, що атоми карбону з'єднані в цикл, тому циклоалкан. І формула Е, бачимо два подвійні зв'язки, тому це є алкадієн.